Доброго дня! Мене звати Коваль Дем'ян, і це моє сьогоднішнє резюме. Мені п'ятнадцять років, і я зі Львова. Я професійно займаюся веб-дизайном і хочу працювати у вас е, веб-розробником. Е, Я закінчив е, Львівську академію Start I T. Е, Я спочатку пройшов всі е, базові скіли, які є в I T, і планую, і планую пройти е, професійний курс по веб-дизайну. Е, мої hard скіли. Я вмію працювати з H T M L, C S S, також я вмію працювати з такими програмами, як Photoshop і Illustrator, і вмію працювати з три D-дизайном. Мої soft скіли. Я вмію працювати добре в команді, я також можу швидко пристосуватися на зміни, і також я себе вважаю креативним. Також я можу вкинути якийсь жарт, тому що я себе вважаю трохи таким, ну, я так думаю. Ось. Я шукаю собі можливість застосувати свої знання на практиці, тому я хочу постійно вдосконалюватися та робити свій внесок у розвиток команди та проекту. Дякую за увагу.